Всім доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Зустрічайте новинку на українському ринку джинма 404, але це не звичайна джинма. Зараз вам все покажемо. Тільки вчора ми її отримали, ввечері зібрали, сьогодні вже зранку відгружаємо. Значить, тракторець на 40 кінських сил з ходозменшувачем, з принудительною навіскою. Ось можете бачити циліндри. Та ще поставили розподільник. Ось можете бачити. Ось такий тракторець з'явився в компанії Міні-Агро. У всіх філіалах вони зараз вже є. Отримали невелику кількість. Ще один отримали, але він вже теж замовлений. Люди чекали цю модель. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Ще є. Доставимо, привеземо. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки або 1000 мотогодин. Ось такий тракторець. Людина заказала тракторець, культиватор, фрезу, оприскувач. Ще отримали донгфенг 404 G2 з кабіною, SHIFENG 350, навіска, фрези, все є в наявності. Тож телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!